Ну и, и вот смотрите, вчера же Меркель уже совершенно четко дала понять, о чем речь идет-то, да? Или когда, позавчера, да, после встречи она четко сказала, что в начале выборы, потом доступ до границы.
Я думаю, що потрібно оцінювати цей меседж дуже чітко, і я розумію, чому він був сказаний. Перше, у нас немає ресурсів і спроможності переломити ситуацію кардинально на свій бік без врахування позицій інших сторін. Але з кордоном історія, мені здається, дуже проста. Кордон повинен бути переданий нам після виборів, але не з рук Російської Федерації, а з рук ОБСЄ. Це означає, що на етапі безпековому кордон повинен опинитись в руках незалежної, воєнізованої, поліцейської місії ОБСЄ. І жоден військовий регулярний чи там доброволець, бойовик з боку Російської Федерації разом з технікою не може зайти на територію України. Ну, тобто ми повинні розуміти, що там по, за якимось бажанням чарівним ми завтра кордон не отримуємо. Але є варіанти. І цей варіант придатний для того, щоб забезпечити наш інтерес. Це те, що є третя сторона, яка повинна бути достатньо сильною і отримати кордон за, контроль за кордоном до того, як він буде переданий Україні. Це нормально.